Доброго дня! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Сьогодні ми будемо з вами виготовляти ось таке яблуко з паперу у техніці орігамі. І так, для цього нам знадобиться аркуш паперу розміром 20 на 20 сантиметрів. Ось. Можна більше. Також ножиці, олівець та клей. І так слідкуйте за моїми рухами. Спочатку будемо складати навпіл ось так. Потім загинаємо та інший бік. Ось, виходить оце крапка. Цей кут загинаємо до цієї крапки. Ось так. Потім складаємо навпіл. Так, а цю сторону до цієї. Ось так. Та загинаємо. Рівнесенько. Оце зайве. Погляньте, відрізаємо.
Так. Розкриваємо. Ось виходить такий п'ятикутник. Згинаємо по наміченим лініям. Так, так, так. Ось виходить така форма, як зірка. Потім до середини оцей кут угору підіймаємо. Так. І так робимо 5 разів. Потім перевертаємо оцей кут до цієї сторони. Ось так. І ці сторони повинні бути паралельні. І так ось ці. І так робимо 5 разів.